Зараз до нас на включенні приєднується військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо.
Вітаю.
Ми вже тут перелічили, скільки кораблів за час повномасштабного вторгнення втратила Росія. І це приблизно 20 кораблів. Здається, ну, начебто і не дуже велика цифра, це ж не сотні, але все ж таки це непоправна втрата для Чорноморського флоту Російської Федерації.
Безумовно, кожен з цих військових кораблів, наприклад, першого, другого, третього рангу, вони важливі, але найважливіше інше. Багато з них Росія на сьогодні не може будувати. Наприклад, той самий ракетний крейсер «Москва», фактично це корабель, який на сьогодні жодна російська верф не може побудувати. У Росії було всього 3 кораблі такого типу. Зараз залишилось всього 2. І компенсувати вони ніяк їх не можуть. Побудувати, до речі, нові ракетні крейсери в них такого нема. Також нема можливості. В них є проект ракетного крейсеру «Лідер», точніше, це есмінець, якщо бути коректнішим, якщо правильно його називати. Але вони з цим проектом вже як з писаною валізою бігають там більше ніж 10 років і ніяк не можуть його реалізувати. І це стосується не тільки великого водозміщення кораблів. Наприклад, той самий великий десантний корабель «Мінськ», це корабель проекту 775. І тут найцікавіше, що те, що вони також не можуть будувати ці кораблі. Ці кораблі будувалися в радянські часи, ще навіть не в Радянському Союзі, а в Польщі, на верфі в Гданську. І на сьогодні навіть ці кораблі проекту 775, коли в них з'являється якась проблема, треба щось відремонтувати, то у Росії з цим великі вже свої проблеми, бо велика частина запчастин та обладнання, якщо треба щось замінювати, воно саме польського виробництва. І навіть те, що сьогодні сталося в Севастополі, це досить суттєвий був удар не тільки фінансового складу, тобто ми можемо ці кораблі оцінювати там 250 мільйонів доларів, 300 мільйонів доларів. Але інший момент, коли цей корабель неможливо компенсувати, тому що нема такого будівництва, побудувати новий, то це значно більш болючіша втрата, аніж фінансова чи технічно-технологічного складу.
Пане Олександре, я ще хотіла поговорити саме про унікальну операцію, бо ми можемо бачити, що у нас зараз Немає чим вражати саме підводні човни, які виконують свої бойові завдання від Росії в акваторії Чорного моря. Але ми бачимо таку унікальну операцію, що наші військові скористалися можливістю, поки субмарина стоїть на ремонті, і змогли її знешкодити. Які ми ще можемо побачити отакі от асиметричні дії у майбутньому?
Я скажу так, дійсно, з підводними човнами велика проблема. За ними полювати дуже важко, але тут, ну, ситуація просто така, що не скористуватися її було неможливо. А він знаходиться в сухому доці. Сухий док – це там, де ніяк неможливо відвести корабель або якось ним маневрувати. Ні, він взагалі не... Він така стаціонарна ціль, її знищення, ну, це подарунок. Але це говорить про інше. Це говорить про те, що будь-який ремонт – це вже суїцидна місія в Чорному морі для російських військових кораблів. Сам підводний човен Ростов-на-Дону, найцікавіше те, що він проходив ремонтні роботи в березні 2021 року, вийшов з них і вже виконував свої бойові задачі. Спочатку в Середземномор'ї, ну, по-перше, біля берегів Сирії, а потім вже приймав безпосередню участь в повномасштабній війні проти України. Тобто він проходив ремонтні роботи, він ремонтувався, але ремонт йому знадобився дуже швидко знову. Чому? Тому що російські військові кораблі, та не тільки кораблі, а коли на них зростає навантаження, то не витримують основні силові вузли. Тобто надійність не та, дуже низька надійність, і вони потребують регулярного обслуговування, це стандарт, але найголовніше регламентних ремонтних робіт. Отже, велика частина російського флоту на сьогодні, а точніше флотилії, після втрати російського ракетного крейсера «Москва», вони потребують вже ремонту. Їм потрібен ремонт. Але виникає питання, як ви будете проводити ремонт, якщо ваш корабель стає стаціонарною ціллю? Тут у російського командування тільки один вихід, а це тікати з Чорного моря по внутрішнім водам, куди завгодно, всі в Каспій, всі в Каспій.
А технічно в них є можливість по каналу перегнати свої військові кораблі з Чорного моря в Каспійське?
Так, а вони так і робили. В Азовське море вони відправляли свої середні десантні катери типу «Серна» в 2021 році, збільшивши десантну компоненту саме за рахунок Каспійської десантної компоненти, тобто за рахунок середніх десантних кораблів «Серна».
Пане Олександре, залишайтеся зараз з нами на зв'язку. Ми хочемо до нашого обговорення ще додати гостя в нашій студії. Це Андрій Кучер, політолог, голова громадської організації «Спілка поранених військових України». Пане Андрію, скажіть, а на вашу думку, те, що от ми назвали 20 кораблів, які було знешкоджено під час повномасштабного вторгнення, наскільки це, і цифра далі продовжує зростати, наскільки це зменшує ймовірність обстрілу по Україні, по цивільним, по військовим об'єктам, ну, загалом, куди цілять окупанти?
Ну, все ж таки, мабуть, було б правильніше задати це та поставити це питання експерту, але я так вважаю, що, скоріш за все, це еквівалентно якраз тим можливостям, які мав цей корабель, тобто, відповідно, скільки ракет він міг запустити. Але в даному випадку ми ж чудово розуміємо, що тут важливо, окрім військової складової, ще морально-психологічний стан в цілому армії Російської Федерації. Тому на даному етапі те, що їхній флот мільчає, для нас носить, ну, багато складових. І тут же важливо те, що ми не можемо схиляти умовно цю ситуацію, якби це сталося раніше, або чи буде так продовжуватись і далі. Ми просто маємо констатувати ту ситуацію, яка є на даному етапі. Але ще раз повторюсь, як мешканець Києва, як українець, я за те, щоб цих кораблів, ну ж дуже швидко вони всі йшли на дно разом за Москвою, як, в принципі, і літаки.
Ви знаєте, друзі, от ще такий один цікавий факт нам підказують редактори. Підводний човен «Курськ», пам'ятаєте цю ситуацію, яка сталася з ними?
Ну, да, атомна.
Субмарина потонула 12 серпня 2000 року, а через 22 роки та один місяць, тобто 13 серпня 2023-го, українці знищили російський підводний човен у Севастополі. Ось така трошки гра дат і цифр. Пане Олександре, ще хотіла б у вас запитати, от командувач повітряних сил України Микола Олещук після цієї нічної атаки по військовим об'єктам в Севастополі написав, що Севастополь окупантів штормить. Чи означає це, що Україна ще більше вдосконалила застосування іноземних ракет, ймовірно, Storm Shadow, по цілям росіян?
Ну, загально за тих характеристик, які є у Storm Shadow, а також Scalp G, бо це однотипні ракети, їх можливості по дальності польоту дозволяли і набагато раніше влучити по Севастополю, по там, знову ж таки, по Севастопольській там бухті і знищити той чи інший об'єкт. Отже, не було, мабуть, поставлено такої бойової задачі, тому що не відповідали якісь, ну, скажімо так, умови. Завжди є першочергові бойові задачі, а також вже другого, третього порядку. Можливо, знищення комплексу С-400 на мисі Тарханкут також якось повпливав прийняттю такого рішення про застосування. Ну, я не говорю, що це підтверджено, що це був Storm Shadow, це могло бути щось інше. Те, що було написано, це написано, але це ще не підтвердження, офіційне підтвердження, що то був Storm Shadow, або взагалі, що то були ми. Якщо на то пішло. Хтось офіційно сказав, що це були наші ракети, чи це ми нанесли удари.
Ну,
Я поки що не
Центр стратегічних комунікацій заявляв про те, що ЗСУ завдали успішних ударів по засобах ВМС та портовій інфраструктурі окупантів в Корабельній бухті тимчасово окупованого Севастополя. Ось такий був меседж від них.
Ну, чудово. А з іншого боку, ми пам'ятаємо, як коли було знищено С-400, після цього пан Данилов заявив, що це було зроблено нашою українською ракетою, власної розробки. І тоді була ще така досить цікава дискусія, а що ж це може бути за ракета? І багато хто робив припущення, що це може бути Р-360 ПКРК «Нептун», але трошки модернізована, яка має значно вищі характеристики. Тому так, я не виключаю, що можливо, мабуть, це могла бути Storm Shadow або Scalp G. Але з іншого боку, хто зна, можливо, це могла бути якась інша ракета.
Я би ще хотіла запитати до вас, пане Олександре, як би ви оцінили реакцію жителів окупованого Севастополя на нічні події? Ну, вони дуже так активно, жваво знімали все, що відбувалося, і начебто їм і страшно було, і лячно, але вони начебто і трошки захоплювалися тим, що відбувається. Чи в мене склалось хибне враження?
Ну, той, хто чекає звільнення Севастополя, дійсно, вони були захоплені. А ті, хто якраз і захопили Севастополь, а от їм дійсно було лячно, насправді, там ніякого захоплення, там тільки розуміння, що невідворотньо воно наближається, та все швидше та швидше прискорюється цей процес.
Дякуємо вам за включення. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на зв'язку.